Хотів помститися та й стріляв по вікнах. Нагадаємо, подія трапилась вихідними пізнього вечора. Невідомий попередньо з автоматичної зброї цілив по вікнах двох квартир першого поверху будинку, що на Данилівській. Криміналісти вилучили понад десяток стріляних гільз. На щастя, фізичних травм ніхто не зазнав. Довести справу до завершення узялись фахівці поліції. Наступного дня по обіді оперативники вже затримали зловмисника.
Затримали особу, причетну до даного діяння. Це 32-річний місцевий житель. Його затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, це затримання уповноваженою службовою особою, та доставили до Бердичівського райвідділу поліції.
Слідчі встановили обставини, за яких усе сталося. Як з'ясувалось, чоловік таким чином хотів помститись знайомій.
Слідчі встановили, що того дня між затриманим та його знайомою виник конфлікт. У результаті чоловік вирішив помститися жінці і розпочав хаотичну стрільбу попередньо з автоматичної зброї по вікнам даного будинку, в якому проживає ця жінка.
Чоловікові оголосили про підозру, а зброю вилучили.
Нині її направили на експертне дослідження. Учора, 21 травня, слідчі поліції за процесуального керівництва Бердичівської окружної прокуратури повідомили чоловікові про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство, а також за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, це незаконне зберігання зброї.
Згідно чинного законодавства, підозрюваному може загрожувати від 3 до 7 років позбавлення волі. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК Вік.